Друзі, привіт і слава Україні! Що ж, я радий вітати нас з вами на нашому з вами YouTube каналі. Маю декілька повідомлень на даний момент, на момент підготовки цього відео, і хотів би з вами поділитися. Отже, ну що ж, Угорщина робить свої кроки, верніше Орбан, попри ті мітинги, які зараз проходять в самій Угорщині, він намагається політтехнологічно правильно, але зробити дуже негативний реверанс в бік України. Політтехнологічно правильно мається на увазі для себе, щоб збити ту хвилю невдоволень, які на даний момент є в Угорщині. Що вони хочуть зробити? Вони хочуть зробити голосування, так би мовити, в Угорщині щодо підтримки вступу України в ЄС. Ну, поки є можливості керувати країною, Орбан може нагадати Україні, тому що це голосування може бути скомпільоване будь-яким чином, але питання буде стояти просто, чи ви хочете, щоб Україна була в ЄС, чи ні. Зважаючи на інформаційну політику, яка зараз проводиться в Угорщині, ми можемо передбачити очікуваний результат, але для мене головне питання на сьогоднішній день до президента Зеленського і до нашої камарилії ідіотів. Скажіть, будь ласка, що дало для України зняття санкцій з угорського банку OTP? Скажіть, будь ласка, що для України дало дозвіл транспортувати російську нафту через територію України до Угорщини? Це для України чи безпосередньо для вас, бариги? Таке в мене риторичне запитання, розуміючи, що відповіді на нього я не отримаю. А тим часом ми бачимо, що в Сполучені Штати Америки фактично на даний момент повідомили Європу про вихід із міжнародної групи, що розслідує дії Росії у війни проти України. Про це повідомляє New York Times. Добавити тут нема що. Трамп проваджує свою політику врятувати Путіна і Росію любой ціною. По-другому я це назвати не можу. Тому що розслідування дій Росії у війни проти України – це фактично речі, які можуть в подальшому бути для нас фундаментом отримання майбутніх репарацій, там, відшкодувань і так далі. Тому що ті звірства, ті руйнування, які росіяни роблять в Україні, таке враження, що це вже не цікавить Трампа від слова взагалі. Тим більше я навіть не можу зрозуміти, а чому він це робить, чому вони виходять з цієї групи. Ну, така історія. Можу лише сказати, що, в принципі, Трамп давно поклав большой и толстый на все те, що стосується України, судячи по останнім його повідомленням, які він робить. Але мене тут зараз трішечки не тільки про Трампа хотів би поговорити, а хотів би поговорити і про наших баранів. Отже, Україна допускає майбутнє зняття санкцій з Російської Федерації, але за низки умов.
Так от, про це сказав представник Зеленського, який відповідальний за санкційну політику, такий чувак Власюк. Розумієте, от тут з однієї сторони Лапін каже, накидує на Трампа, який от те не хоче робити, те не хоче робити, а вибачте, а як йому, що він має це хотіти робити? Про зняття санкцій вже допускають такі розмови навіть представники президента Зеленського. Звичайно, вони пишуть це завуальовано, поки що передчасно говорити про те, яке саме зняття санкцій має бути частиною будь-яких угод. Якого хера? Угода, припинення вогню – це не про зняття санкцій, це не про кінець війни. Наголошую, це не про відшкодування, не про покарання агресії. Зняття санкцій – це не про то. Але тим не менше, ми просто хочемо зараз переконатися, що спочатку Росія зробить значущі кроки в цьому напрямку, а потім уже можна буде говорити про зняття санкцій. Ну, я хочу сказати, що про це написало і Політіко, тому для мене це дуже дико, що наші ідіоти, а можливо навіть і зрадники, вже вкидають в міжнародний дискурс можливості зняття санкцій проти Росії. У мене питання, а яку відповідальність ви передбачаєте для Росії, якщо розслідувань по її злочинам США виходять, ми тут з вами, скажімо так, возмущаємося, і в той же час ми вже вкидуємо цю дискусію. Україна відкрита для послаблення санкцій, і, значить, за його словами, повернення до країн, які ведуть бізнес з Москвою, є просто питанням часу. Твоє завдання говорити, що санкції мають діяти доти, доки Росія не розрахується за всі воєнні злочини. Отак ти маєш говорити на публіці, а як ні, то закрий свого рота, бо ти тим самим відкриваєш двері для цих речей. Ну і ще хотів вам сказати одну інформацію, дуже цікаву. Мінфін не планує підвищення податків для ФОПів. У Мінфіні відреагували на повідомлення про те, що планується підвищення податків для ФОПів. Така інформація не відповідає дійсності та має маніпулятивний характер, сказало Міністерство фінансів. А я хочу нагадати глядачам, що зараз планується серйозне підвищення податків, і уряд це вже обговорює. Про це розповідав депутат Железняк. Окрім того, він всім нам повідомляв про цю історію і казав, що під цю історію голоси навряд чи знайдуться в парламенті. Але, знаєте, я чомусь пригадав історію, яка пов'язана з тим, що коли кажуть, що не будуть міняти, пам'ятаєте, ну, старше покоління пам'ятає, купюри по 100 рублей і по 50 рублей, не будуть міняти. І тільки сказали, зразу буквально за тиждень почали їх міняти і анульовувати. Ну, якщо в нас керівництво країни каже, що вони щось робити не будуть, це означає, що відбувся витік інформації про їхню підготовку до цих речей. А отже, вони це робити будуть. Бо Зеленському на вибори треба ще роздати по 1 тисячі, і Зеленському на вибори треба ще відмити купу бабла, через український, як то, кешбек. Ну, я зараз говорю слово Зеленського, не маючи на увазі навіть прізвища Володимира Олександровича, а в нас на сьогоднішній день питання колективного Зеленського – це 5-6 успішних менеджерів. Такі мої думки з цього приводу на даний момент. А перед тим, як ми продовжимо з вами, як кажуть, нашу зустріч, я би хотів би попросити саме зараз підписатися на наш YouTube канал, ну, як мінімум для того, щоб допомогти побачити це відео і іншим. Так, десь так. Звичайно, задонатити на ЗСУ, а також допомогти існувати цьому каналу. В описі до відео ви все знайдете, там PayPal, монобенки і все те, що потрібно для того, щоб канал існував. Ну, а репост відео та коментарі, звичайно, це те, що вітається. Тому ми продовжуємо, поки ви робите ту роботу, я вам зараз допоможу послухати одного великого лідера сучасності. Ні, ну, звичайно, не Єрмака, не Зеленського, ні. Лукашенка давайте послухаємо, трішечки про це також поговоримо.
Наша ошибка, что мы не решили этот вопрос в 2014-2015 году, когда не было ни армии в Украине, ни готовности и прочее. Все хотели мирно как-то урегулировать. Они за это время создавали боеспособные вооруженные силы. Но об этом уже сказано переговорщиками, которые вот за этим столом собирались, президентом бывшим Франции Франсуа Олландом и Ангелой Меркель. Они откровенно признались, тянули время для того, чтобы подготовить Украину к войне с Россией.
Тому, друзі, коли ви будете слухати про мінські угоди, ліпецькі фабрики, все от це от ко-ко-ко, то я хочу, щоб ви просто зрозуміли суть, що як би там Зеленський не хотів би зараз критикувати так звані мінські угоди, але вони дали можливість Україні сьогодні вистояти. І саме завдяки цим мінським угодам ми отримали можливість, той час для того, щоб створити нормальну армію, і Зеленський сьогодні міг бути президентом. На превеликий жаль для мене, але на превелике щастя для українців, у нас багатьох українців, які за це проголосували. Але ще раз наголошую, саме мінська пауза дала можливість нам всім вистояти під час цієї навали росіян. Ну, а про те, як наші улюбленці Зеленського сцять нам всім в очі, сюжет, щоб ви послухали нашого Мішу Подоляка, який просто зранку прокидається, і в нього до обіда вже зовсім іншого кольору черевики, та шнурки на тих черевиках пофарбовані також в інший колір. Також хочу, щоб ви це послухали, як нам сцяли в очі на початках повномасштабного вторгнення і що вони сьогодні намагаються впарити.
В класичному сенсі цього слова. Буде ультимативні вимоги до Російської Федерації. Відразу на найвищому рівні. Ультимативні вимоги. І Росія їх прийме. Ми готові до переговорів, але треба все ж таки прийти на переговори з реалістичними позиціями, не з ультимативними вимогами, на яких наполягає Росія, а з реалістичними.
Тобто він рік тому розповідав, що ніяких переговорів не буде в класичному варіанті, а зараз він розповідає, що треба йти, причому з реалістичними позиціями. А про реалістичні позиції ми з вами сьогодні поговорили, так само, як і вчора розмовляли про те, як проговорився один із переговорників американської сторони, як вони там майже на мапі малювали майбутні кордони України, як я зрозумів, ну і все те інше. Отже, друзі, така інформація на даний момент. Я з вами поділився, доповідь закінчив. Ігор Лапін для вас <laughs> з Київщини. <laughs> Все добре, друзі. Підписуємося, донатимо на ЗСУ і слава Україні!